На наш погляд, останні події біля адмінбудинку Д П А були дещо упереджені і розцінюються як факт протидії слідству по кримінальній справі номер сто тридцять дев'ять дроб, е, тире дві тисячі п'ятсот п'ятдесят один від вісімнадцятого березня дві тисячі десятого року, порушеної слідчим відділом податкової міліції стосовно бувшого головного бухгалтера товариства з обмеженою відповідальністю «Видавнича група «Експрес» Вея Андрія Богдановича. В період дві тисячі п'ятого — дві тисячі сьомого років він як посадова особа ухилявся від сплати до бюджету податку на прибуток в особливо великих розмірах, достовірно знаючи, що Закон України про внесення змін до Закону України про Державний бюджет України на дві тисячі п'ятий рік та деяких інших законодавчих актів про спеціальну економічну зону Яворів, е, номер чотириста двадцять чотирнадцять від п'ятнадцятого нуль першого тисяча дев'ятсот дев'яностого року, якими встановлювався спеціальний правовий режим підприємницької діяльності та пільгове оподаткування на території спеціальна економічна зона Яворів. Факти ухилення від оподаткування були підтверджені актами документальних перевірок податкової служби, які в подальшому оскаржувалися платником у судах. По хронології оскаржень податкових повідомлень рішень та рішень судів. Перше. Апеляційні оскарження. нуль восьмого нуль восьмого дві тисячі сьомого року рішення Д П І у Яворівському районі платнику відмовлено в задоволенні скарги щодо скасування податкового повідомлення рішення. двадцять п'ятого нуль п'ятого дві тисячі восьмого року рішенням Д П А у Львівській області е, рішення Д П І у Яворівському районі залишені без змін. десятого десятого дві тисячі восьмого року рішення Д П А України, е, рішенням Д П А України рішення Д П І у Яворівському районі та Д П А у Львівській області залишено без змін. Наступне. Судові провадження. шістнадцятого нуль третього дві тисячі дев'ятого року постановою Львівського окружного адміністративного суду в задоволенні скарги платника відмовлено. Залишено в силі повідомлення рішення податкової служби від двадцять сьомого нуль третього дві тисячі восьмого року. двадцять дев'ятого нуль п'ятого дві тисячі дев'ятого року постановою Львівського окружного адміністративного суду в задоволенні заяви платника відмовлено. Залишено в силі повідомлення рішення податкової служби від сімнадцятого нуль сьомого дві тисячі сьомого року. двадцять другого нуль третього дві тисячі десятого року ухвалою Львівського апеляційного адміністративного суду скаргу директора видавнича група «Експрес» Пушенка І П щодо скасування податкового рішення від двадцять сьомого нуль третього нуль восьмого залишено без задоволення, а рішення Львівського окружного суду від шістнадцятого нуль третього дві тисячі дев'ятого року залишено без змін.
Зазначу, що після такого рішення Львівського апеляційного адміністративного суду платником добровільно було сплачено до бюджету донараховану суму в розмірі два мільйони гривень, а точніше, якщо бути, то один мільйон дев'ятсот сімдесят вісім тисяч тридцять гривень. Сам факт добровільної сплати видавничою групою «Експрес» засвідчує визнання платником боргових зобов'язань перед бюджетом. А отже, дії бувшого головного бухгалтера Вея Андрія Богдановича являються такими, що підпадають під юрисдикцію частини третьої статті двісті дванадцять Кримінального кодексу України.